Запал та хвилювання на арені 300 аматорів з 11 областей України з'ясовують, хто ж з них сильніший та вправніший борець. Львівський турнір «Lemberg Fight Cup» зі змішаних єдиноборств – змагання серйозні та дуже престижні, переконують спортсмени.
На цьому турнірі представлено 11 областей зі всієї України. Цей турнір є престижний, до нього хочуть їхати, до нього готуються. Наша збірна зайняла перше загальне командне місце в світі серед спортсменів 18-20 років. Це є дуже високий результат.
Досить хороший турнір в плані того, що сюди з'їжджаються сильні представники з різних регіонів, і для обкатки спортсменів це саме що не є найкращий захід.
Учасникам турніру від 10 до 25 років і протягом 2 днів вони показують свої вміння на 5 різних локаціях. 17-річний Давид посилено готувався до змагань 2 тижні і щойно переміг у відбірковому спарингу. Хлопчина зізнається, що його сила у контролі емоцій.
Перший бій видався мені досить легко. До другому бою мені було вже складніше, але все одно я переміг, прям дуже не відчував, що дуже є якась складність певна. Стараюсь просто добре поспати, не переживаю, не думаю про завтрашній поєдинок, щоб не перегоріти.
Вінницька збірна вже втретє виступає у Львові, вже має чималий арсенал перемог на світових аренах. Тренер переконує, що українські борці вважаються одними з найсильніших. І секрет тут у мотивації.
Під час війни тренери знаходять місце, час, згуртовують дітей, не дивлячись на те, що багато спортсменів виїхали, все ж таки ми знаходимо можливість проводити тренування і під час війни виїжджати на досить такі потужні всесвітні заходи. Кожен воює на своєму фронті, кожна наша перемога присвячується нашим хлопцям, які зараз боронять нас. І завдяки, то можна сказати, вони нас мотивують на ці перемоги.
Організатори турніру «Lemberg Fight Cup» кажуть, що основна мета змагань не лише виявити найсильнішого, але й дати молоді приклад правильного та здорового життя.
Завдання, перш за все, виховати порядну людину для суспільства, так? От. Адже спортсмени це мають бути прикладом у всьому. Це, я думаю, це саме головне, що може бути. І сильну націю, адже ми українці, ми повинні бути сильна нація.
Хочу подякувати в організації цього турніру президенту Федерації змішаних єдиноборств Олегу Грицюку, який організовує цей турнір, також нашим постійним партнерам та спонсорам та генеральному партнеру В'ячеславу Чепілю, це почесний президент нашої федерації.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.